Сьогодні представляємо вам навісний дискатор SWIFTERDISC моделі XN. Це дискові лущильники, які працюють з тракторами потужністю від 100 кінських сил на глибину від 2 до 14 см. Основне завдання даних агрегатів — це лущення стерні і передпосівний обробіток ґрунту. Дана серія дискових лущильників підходить для невеликих та середніх фермерських господарств. Вона дозволяє вам зробити передпосівний обробіток ґрунту або лущення стерні після збору врожаю. Основними особливостями даного дискового лущильника є система розміщення дисків Twin-Disc. На одній стійці розміщено два диски. У даній комплектації у нас встановлені агресивні A-диски, які краще подрібнюють рослинні рештки та перемішують їх з ґрунту. На цьому агрегаті встановлені 520 диски. Окрім агресивних дисків, даний агрегат може бути обладнаний вирізними дисками діаметром 520 або 560 мм. Дані стійки мають захист у вигляді гумових еластомерів, які виготовлені з високоякісного каучуку та не потребують обслуговування. Стійка, на якій розташовані два диски, вона є посиленою. Ці навісні лущильники можуть бути з механічним регулюванням глибини, як у даній комплектації, а також доступне гідравлічне регулювання глибини. Дана модель навісних дискових лущильників може бути обладнана великою кількістю задніх прикочуючих котків від котків V-Ring діаметром 630 мм одинарних до важких котків U-Ring подвійних діаметром 600 мм, які краще підходять для важких умов роботи, а особливо для роботи по вологому ґрунту. Також ми маємо трубчаті котки, які краще використовувати на легких ґрунтах. Дискові лущильники XN обладнуються ось такими от боковими заслонами, які запобігають утворенню гребенів і утримують ґрунт у ширині агрегату для того, щоб його подрібнили диски і, відповідно, задні прикочуючі котки. Модельна лінійка SWIFTERDISC XN складається з модельного ряду, який стартує від 1,75 метрів робочої ширини захвату і до 5 метрів робочої ширини. Тобто у нас представлені агрегати як для малих, так і середніх фермерських господарств.